Російські танки, гради, мінометні самоходки, нони в Києві показали сьогодні західним дипломатам та військовим аташе з Канади, Штатів та Європи. Трофейну техніку наші солдати захопили в боях за Слов'янськ та Краматорськ. Іноземці уважно роздивлялись, усе охкали та фотографували.
Ammunition and come to the light ammunition.
Іноземці в погонах мацають руками Т-64.
Will help you with.
Бойова машина зроблена в Харкові ще за радянських часів, проте прописку отримала не в Україні.
Вот этот заводской номер, который выбивается непосредственно на броне.
Цей номер на машині на кшталт паспорта для людини. В українському війську на озброєнні танк не стояв. Воював на сході України, захоплений у бойовиків.
На данных машинах были установлены аккумуляторные батареи изготовления завода «Электросила», город Санкт-Петербург.
Установка залпового вогню «Град» теж не з України. Знову підтверджується спеціальним номером. Проте приналежність до Росії встановити важко, бо всі знаки та бортові номери заздалегідь зафарбовані.
На всей технике закрашены все номера машин, принадлежности к бригадам, к воинским частям. Для того, чтобы можно было, опять же, дискредитировать вооруженные силы Украины.
Безпілотники, які постійно збивають над Україною, залізобетонний доказ – це з Росії. Крилатого розвідника використовують іще за часів російсько-грузинської війни. Зроблений у Санкт-Петербурзі, офіційно стоїть на озброєнні російського війська та має на борту карту пам'яті. По відзнятому відео легко впізнається, прилетів із-за кордону.
Він злітав з російської території і залітав назад в російську територію.
Протитанкові гранатомети, вогнемети, кулемети, міномети, відстріляна зброя теж має свої позначення. За базою даних у Генштабі встановлюють зброю з Росії та окупованого Криму.
Мета доповнити до цієї виставки, що ми піднімемо міжнародне співтовариство, а також свідомість товариства цивільного в Російській Федерації для того, щоб донести ту правду.
Представникам ОБСЄ, НАТО та військовим аташе з Європи наочно демонструють присутність російської зброї та техніки в Україні. Військові іноземці уважно занотовують та фотографують і висловлюють занепокоєння.
And due to that, now more and more openly we see the support from Russia with soldiers, with material.
Щодня ми бачимо багато техніки, яка не належить Україні, а вироблена в Російській Федерації. На жаль, ці приклади російської присутності зброї та техніки тривають.
Коли вже занепокоєність Заходу перейде у військову підтримку, військові дипломати дипломатично уникають відповіді і поки що готові допомагати медикаментами та лікуванням за кордоном. Ігор Бондаренко, Влад Джуренко, Спецкор 2+2.